Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якесь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогером. Ці карбованці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти. Як ми зробили у нас в проєкті Кантен-Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати. Не надо просто твій акаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було ботакаунтів на створювати. Але просто от спроб своїх на живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Nike, Крібок, у них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічого в цьому такого немає, як накачати чуть-чуть біцепс в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150-200к гривень на місяць, просто виставляючи відео запосилаючи в щоб ці профілі у мене в інстаграмі, штамтіктоки зайдеш. Глянеш там, ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відеок, показують, там ще подарунки в купу розіграють. Ну коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Бо просто так створюють акаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб. що? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх. Сразу їм дають все готово, все, що треба, просто відоси виставляти. Ім дають можливість за заробітку отримати кошти і зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць. від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, наше, це те, що відоси зніматися, все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну, це, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проєкті виходить отаку, ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.